Вітаю вас, любі друзі! Рада черговій зустрічі з вами. Якось на одній із консультацій моя клієнтка пожалілася: п'ють, п'ють ці вітаміни, а ефекту, результату не бачу. Що роблю не так? Жалістю, з розчуленістю сказала вона. І я бачу зі сторіс і відповідей на питання, які я задавала, що ця проблема існує також у багатьох і тема актуальна. Тому сьогодні говоримо про причини, чому вітаміни погано засвоюються. І тут дуже-дуже багато факторів. Але почнемо з самої простої, яка лежить на поверхні. Ви неправильно вживаєте вітаміни. Здивуєтесь? Давайте розбиратися. Кожного дня нашому організму потрібні всі тринадцять вітамінів і десять основних мікроелементів. Так, і уявіть собі, для того, щоб забезпечити наш організм поживними речовинами, нам потрібно на ладоньку класти щодня двадцять три таблетки, так, або капсули. Але ще нашій клітині потрібні і ненасичені жирні кислоти омега три, омега шість, омега дев'ять, тобто ще додаємо сюди мінімум три капсулки. І уявіть собі, скільки на цій долоні треба випити вітамінів. Не кожний погодиться щодня зранку двадцять шість таблеток чи капсул це все пити. І дуже складно в цьому розібратися, правда? Тому виробники біологічно активних добавок зробили мультивітамінні комплекси, в яких поєднали основні вітаміни і мікроелементи, які потрібні нам щодня. Сюди, як правило, входять тринадцять основних вітамінів. Це вітаміни групи Б, а їх вісім. Треба пам'ятати, що вони водорозчинні, а ще вітамін С і чотири жиророзчинні вітаміни. Вітамін А, вітамін Е, вітамін Д і вітамін К. І це треба запам'ятати, цих чотири вітаміни жиророзчинні, бо їх вживання має свої певні особливості. Ну і плюс десять мікроелементів. Їх особливо запам'ятовувати не треба, багато з них ви про них знаєте. Це калій, кальцій, магній, цинк, селен, фтор, хром і так далі. І вони теж дуже потрібні нашому організму і теж мають особливості вживання. І виходячи вже навіть з назви біологічно активні добавки до їжі, треба розуміти, що вітаміни і мікроелементи треба вживати з їжею і ні в якому випадку на голодний шлунок. Тоді вони дадуть більший ефект, тому що зразу з їжею вони краще розчиняються завдяки дії наших харчових ферментів і інших біологічних процесів, які відбуваються в нашому організмі. Тож я раджу вам, якщо ви приймати мультивітамінні комплекси, в яких поєднані і вітаміни, і мікроелементи, але треба пам'ятати, це профілактичні дози для підтримки нашого здоров'я, тому що є ще лікувальні дози, але про них треба говорити окремо. Як правило, мультивітамінні комплекси ми п'ємо зранку з їжею. Які особливості ще є вживання? Якщо ви п'єте також і жиророзчинні вітаміни, помимо мультивітамінних комплексів, то тут треба мати що, на увазі, що є певні особливості. Жиророзчинні вітаміни теж треба приймати обов'язково з їжею. Але, але запам'ятайте, жиророзчинні вітаміни ні в якому разі не повинні поєднуватися з мікроелементами, з мінералами, тобто залізо, цинк, селен, мідь, калій, кальцій, магній. Їх треба пити окремо, розвести в часі. Чому? Тому що в поєднанні між собою мікроелементи і жиророзчинні вітаміни утворюють нерозчинні сполуки в організмі, які не засвоюються і просто виводяться організмом. Тобто не буде у нас ефекту від прийому ні жиророзчинних вітамінів, ні мікроелементів. І результату, відповідно, теж не буде. При вживанні жиророзчинних вітамінів є ще певні особливості, які залежать від стану вашої травної системи. Але про це ми поговоримо окремо. Ще мені що хочеться зауважити вам при вживанні мікроелементів, таких як залізо, наприклад, так?
Залізо – це такий складний, важкий елемент, і він теж потребує до себе великої уваги. Щоб він добре засвоювався, йому потрібно обов'язково вітамін С і білок, тому що без цього ви просто будете, як кажуть, викинуті гроші на вітер. Тож обов'язково при прийманні заліза треба в комплексі пити і вітамін С, і обов'язково додатково білок, щоб був достатньо в їжі, можна додати протеїнові комплекси. Якщо говорити про залізо, то тут він має ще певні особливості, тому що як мікроелемент залізо не поєднується з калієм, кальцієм, магнієм і має протиріччя. Тому, якщо ви ще приймаєте додатково і кальцій, і магній, а магній зараз дуже особливий, тому що ми всі перебуваємо в стані стресу і він потрібний, то варто їх розвести в часі. І залізо пити вранці, а інші мікроелементи, які є його антагоністами, пити в інший період дня, або в обід, або ввечері. Але іще це не все. Мікроелементи, такі як калій, магній, залізо, погано засвоюються, коли ми їмо злакові, тобто каші. Більшість із нас багато має звичку зранку їсти вівсянку. І в чому тут, як кажуть, подвох? В тому, що на злакові містять у собі фітинову кислоту. А фітинова кислота, вона пригнічує засвоєння мінералів, таки, оцих мінералів. Тому тут теж треба мати на увазі. Не пити, коли ви вже їсте вівсянку, вівсянку зранку, то не пити ці мікроелементи. Або є ще інший вихід. Всі, хто у мене на програмі «Жити ж здорово» вчився, вони знають, що я всім рекомендую каші замочувати, тому що завдяки цьому процесу рівень фітинової кислоти в крупах знижується, і тим самим ми забираємо, знижуємо цю причину протидії мікроелементам. І взагалі буде дуже-дуже добре, навіть якщо ви не поєднуєте мікроелементи з крупами, завжди замочувати крупи, щоб вони давали, віддавали оцю фітинову кислоту, яка так трошки пригнічує засвоєння поживних речовин в нашому організмі. І це, це дуже важливо.
Що іще може бути причиною незасвоєння вітамінів? Це несумісність вітамінів між собою. Я вже говорила про несумісність заліза, але є ще і інші нюанси. І, звичайно, вітамінів, мікроелементів ви бачите дуже багато, і простій людині запам'ятати ці всі нюанси важко. Тому є така таблиця сумісності вітамінів, і якщо ви хочете детально розібратися в цьому, вона в мене в шапці профілю буде в інстаграмі, ви зайдете туди і можете її просто скачати і завжди під рукою, щоб подивитися ці всі нюанси. Ми, як, я як нутріціолог завжди рекомендую своїм клієнтам щодня приймати базові продукти. Які це базові нутрицевтики, як доповнення до їжі. Це мультивітамінні комплекси, про які я вже говорила, а також додатково омегу три, як жирні кислоти, яка дуже потрібна нашому організму. Так ось омега три – це теж жиророзчинний компонент їжі, і її теж не варто поєднувати з мікроелементами, тобто з магнієм, з цинком, з селеном, з кальцієм, бо, знову ж таки, вона буде утворювати таке поєднання нерозчинні сполуки і не буде ефекту ні від омеги три, ні від мікроелементів. Тож варто їх роз'єднати в часі. І якщо ви п'єте, наприклад, омегу три і ранком, і в обід, то вечором можна пити вже мікроелементи. І, як, ну, і взагалі вважається, що пити мікроелементи на ніч вечором, воно більш корисне. Але це дуже все індивідуально, тому що в кожного у нас є свої якісь хронічні захворювання, певні процеси в організмі запальні проходять. І ці рекомендації треба враховувати уже дивлячись, який комплекс вітамінів і мікроелементів ви приймаєте. І вже тоді конкретну схему прийому вистроїти так, щоб вона не, не приносила той ефективний результат, про який ми хочемо, і давала більше користі нашому організму. Тож, якщо вам треба протягом дня вживати і омегу три, і той же магній, то я вам раджу побудувати цьому прийому так, щоб, наприклад, ви омегу три споживали з їжею, а Магній, наприклад, кальцій, пити вже в обід або вечором, або хоча б розвести в часі після їди, десь півгодини після їди, поки у нас оцей харчовий комок в організмі ще перетравлюється, ще йдуть процеси травлення їжі, можна випити трошки пізніше, і це теж буде, буде корисно. І знову ж таки скажу, все дуже індивідуально. Про інші причини незасвоєння або поганого засвоєння вітамінів ми поговоримо в іншому відео. І треба тут дуже детально розбиратися, тому що їх, цих причин дуже багато і всі вони дуже важливі. І тому я запрошую вас і слідкувати за моїми відео, і детально розберемося далі. Думаю, вам про це буде цікаво дізнатися. Гарного вам дня!